Ще з свого старого відео про One Piece Микола Гравет до всирачки як сильно хотів розповісти про One Piece зі спойлерами. Тому так, хто не бачив One Piece повністю, тому дуже сильно співчуваю. Ну і Микола Гравет нарешті взявся за це і не знайшов кращого формату, ніж айсберг, щоб розповісти про те, що вразило його найбільше One Piece. Окрім скелета, що пукає, звичайно. Його ю**тий світ. Тому я, Микола Гравет, зробив айсберг по One Piece. Фанатів One Piece буває таке, що вони хочуть насолодитися цим гігантським і прекрасним твором мистецтва ще раз. І жорстко поугарать з приколів. Тому я, Микола Гравет, хто не поняв, врятую вас і зроблю це разом з вами. І давайте таке легесеньке, ніби міс Валентайн попередження. Хто її взагалі пам'ятає? В справжніх мужиків є тільки один Валентайн. Ну і попередження в тому, що це айсберг саме по Ван Пісу, а не айсберг теорії по Ван Пісу. Хоча таке можливо і буде в майбутньому, якщо цей відос вам зайде. Хоча тут і буде кілька теорій, але в більшості це те, що прийшло мені відразу в голову, і те, що я вважаю One Piece є найцікавішим. І навіть якщо у вас є друзі, які, не дай Бог, не дивились One Piece, то кидайте їм це відео. Після цього відео вони точно захочуть, а всі спойлери все одно забудуть. І ще їхнє життя стане набагато краще, звичайно. І так, спочатку в цьому їбаному айсбергу йдуть найбільш відомі факти і багато очевидностей. І чим більше ми будемо спускатись на дно, тим все буде ставати менш очевидним, да, загадковішим таким. І теми там будуть більш хвилюючі і моторошні, напевно, да? Починаємо! Верхівка айсбергу. Кількість серій. Це вже не просто багато серій, а скоріше інтернет-мем і, в принципі, феномен. Бо ця цифра лякає всіх обісраних дурачків і здається каплею в морі для справжніх гігачадів. Та й взагалі це треба умудритися, виходити з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і по цей день залишатися цікавішим за... Тут я намагався придумати аналогію, але це цікавіше, ніж все, що існує на цьому світі, хто не згоден, двері там. Чотири моря. Всі знають, що світ One Piece ділиться на чотири моря, хоча я б сказав би, що це прям океани цілі. Ну і ці чотири моря розділяють Red Line і Grand Line. Ну, ніби пояснив так, що навіть фанати Скібіді туалетів зрозуміють. Солом'яні капелюхи. Команда на чолі з Монкі Де Луффі, напевно, найкращий персонаж за всю історію. І в цю команду входять найкращий компас, Даринка Мандаринка, Буратіно, Куряга, Собачка, Секс, Ейс Вентура, Скелетон і Бейбі Шарк, звичайно. Разом вони насолоджуються єбнутими пригодами і приближають свого капітана до титула короля піратів. А, ну і ще бухають. Морська варта. Структура, яку створив світовий уряд, щоб контролювати всі моря і пи***тись з піратами. Так звані світові поліцейські, можна сказати. Але є одне але. Туди беруть тільки довбойобів, бо з них ще ніхто не зміг переплюнути по силі сімдесятивосьмирічного діда, блядь. Нагороди. Це циферки, які дають за голову піратів морська варта. І зазвичай це треба просто, щоб пофлексити, наскільки ти опасний і крутий. Мисливці на піратів. І такі члени суспільства там є. В принципі, ви про них забуваєте ще на початку. А, ну і мисливець на піратів — це Кликуха Зоро, бо він цим займався до того, як зустріти цього гумового Гра Деві Джонса. Це такий прикол, коли капітан викликає іншого на спортивне змагання, і хто пройобує раунд, той віддає свого члена команди іншій команді. Грали в неї тільки один раз, бо цей план без цієї гри взагалі ніхто. Айсберг. <laughs> Це персонаж, якого звати Айсберг. Reverse Mountain. Це один з входів на Гранд Лайн, який виглядає як течія вверх. І його переїхати — це вже піз... яка важка задача. Адже багато хто просто вмирає до того, як потрапити на цю велику смугу. Мілководдя. Гранд Лайн. Це єбанута зона, яка типу як екватор в світі One Piece, і там просто можливо все нахуй. Повсюду різна погода, повсюду їбануті монстри, і всі найїбанутіші люди і країни також там тусуються. Тому пізди отримати там як два пальця обіцяти. Локпос. Це такий Ксайомі браслетик, без якого не можна подорожувати на великій смузі. Бо компаси там не працюють, а він вказує на найближчий острів. Фрукти. Є такі тут диявольські фрукти. Хуй знає, як і де вони беруться, але хто їх з'їсть, той отримує якусь суперсилу. Наприклад, стає Мелманом. Вони традиційно діляться на три типа: Зоан, Логія і Парамеція. Монстер Тріо. Так в інтернеті називають оцих трьох навіжених на всю голову. Ес Бе Ес. Це спеціальна рубрика, де фанати присилають листи з питаннями автору манги, Оді, він геній, до речі, і він на них відповідає. Іноді там взагалі забавну хуйню таку пише, да. Геніталії. Ода дуже сильно любить відповідати на такі питання, типу: так, член Луфі розтягується. Так, член Багі може літати. І так далі. <laughs> сі пі дев'ять. Розшифровується як Cypher Pol. Там є багато взагалі номерів, але дев'ятий особливий тим, що він засекречений, і в них є особливе завдання спити і стратити секс. Ще вони знають йо техніки і дуже багато років працювали під прикриттям на айсберга. А, ну і командує всім там голуб. Рокушики. В якихось секретних в'єтнамських підвалах світовий уряд навчив своїх агентів цим секретним прийомам. Тепер вони можуть ходити по небу і робити sticking finger. Найгірше покоління. Так називають піратів-новачків, які в один момент всі були на архіпелагу Сабаоді, і за них нагорода була більше ста мільйонів місцевих доларів. Зоро там єдиний не капітан, до речі. Та й в принципі єдиний, хто вміє плавати. Та й взагалі він крутий піздець. Архіпелаг Сабаоді. Це переломна станція перед новим світом. Там покривають кораблі смолою, щоб можна було плавати кораблем під водою. І це одна з найкращих арок, де Луфі майже ламається в принципі. Адже всі його накама зникають нахуй. Ну і після двохрічного таймскіпу команда зустрічається тут знову. Пандамен. А хто це? Ну, взагалі, це персонаж жарт, якого Ода постійно малює на фоні. Але це секрет, я вам такого не казав. Сворд. Це підрозділ морської варти, але вони, типу, не морська варта. Що? Ну, типу, це дуже зручно для уряду сказати, що вони не з нами, і тому на них можна всяку хуйню спихнути. Марінфорд. Ця база — це головна база морської варти. І одна з найкращих арок, де брата Луфі вбивають в нього на руках буквально. І він після цього отримує травму.
Як і всі глядачі, в принципі, на цьому моменті. Еніас Лобі. Острів уряду, але кому не похуй на той уряд? Попивали там всім наб'єм їбальники, блять. Також це ахуєнна арка, де розкривається Робін. Е, люблю її, хто не поняв. Кайросекі. Це спеціальний камінь, який зроблений з морського камня. Напевно, так. Прикол в тому, що ця хуйня зводить на нівець здібності фруктовиків, як і морська вода в принципі. Тому по сюжету цим можна було б ахуєнно користуватись, але Оді, походу, поїбати. П'ятий гір. Коли настав момент для переломного поверапа Луфі в аніме, то інтернетом пройшовся флешмоб, в якому всі в очікуванні тисяча сорок сьомої серії ставили собі Луфі в п'ятому гірі на аватарку. Навіть знаменитості до цього підключались. IShowSpeed, наприклад, також лютий One Piece фан.
Hey, Luffy better, bro. Luffy better. You hear me?
Небесні острови. Так, в One Piece навіть є острови в небі, блять. Як Погодний острів або ж Скайпія. І арку Скайпії заборонено скіпати, сук! Норланд. Це чоловік з каштаном на голові, який знайшов міфічне золоте місто. Але вийшло так, що його запустило нахуй в повітря, і він опинився на Скайпії. І коли він привіз всіх перевірити цей факт, то там же ніхуя не було. І його назавжди охрестили брехуном. Майже весь світ Ван Пісу знає цю сказку про Норланда брехуна. Сумно. Калм Белт. Це йобнуті течії по бокам великої смуги, в яких живе багато чудовиськ. Саме через ці течії на Гранд Лайн неможливо попасти просто з моря напряму. Ocean Guy. Це пісенька, яку співають морські вартові в честь померлих на полі бою. Сумно. джі п'ять. Одна з баз варти, де головний хуй це цей хуй, що вічно куре. Але ж, блін, він такий крутий. Хочу бути таким самим крутим, як він. Душі кораблів. Так, виявляється, в кораблів навіть є свої душі. Наприклад, перший корабль Мугівар, Going Merry, сам себе хиляв. І через це з ним прощатись було особливо боляче, адже він був як член родини не тільки для них, а й для мене нахуй. Риболюди. Одна з рас, що живе в цьому прекрасному світі, що благословляє богиня. <laughs> Та й серед них, на думку Санджі, живе богиня, але ви її краще йому не показуйте. Шачібукаї. Це сім жорстких піратів, які підпорядковуються морській варті. Через це їм багато що вибачається. Чел, ти захопив цілу країну, вбиваєш і тероризуєш її населення? Ладно, тобі можна, ти шачібукай. Ну і коли їх розпустили, то почався масовий піздець. Глибина. Імпел Даун. По-перше, сам ти даун. По-друге, це ю**та тюрма для самих кончених. Це буквально пекло на планеті Земля. Звідти неможливо втекти, якщо ти, звісно, не головний герой аніме. Але й той умудрився один раз здохнути тут. Воля або ж хакі. В світі One Piece це особлива сила, яку можна в собі пробудити навіть без фрукта. І можна навіть все тіло нею вкривати. І вона також ділиться на кілька типів. Можна жорстко себе усиляти, можна бачити майбутнє на пару секунд, або ж вирубати челіків, навіть не помітивши цього. А, ну і найсильніші люди в One Piece, як правило, фрукти не їли і вивозять лише на волі. Новий світ. Інша половина Grand Line, яку контролюють чотири пірата імператора, можна сказати. Ну вони в більшості, звичайно, контролюють, адже тут повсюду відбувається якась пі...
п'ятсот серій до цього були просто дитячою казкою, якщо зрівнювати з новим світом. Чотири імператора, або ж Йонко. Наймогутніші пірати, які знаходяться найближче до звання короля піратів. Три з них померло, залишився старічок і ці три зумера. Багі просто в соло всіх з них, якщо що. Пробудження. Свої фрукти фруктовики можуть жорстко прочувствувати і пробудити їх. Наприклад, найвища форма фрукта Дофламінго, який керує нитками, це перетворювати все на нитки. А Луфі, наприклад, коли пробудив свій фрукт, то пофарбував волосся. Охара — це рідний острів Ніко Робін, де тусувались археологи. Вони досліджували певну область історії, яку світовий уряд заборонив досліджувати. Саме через це вони влаштували масовий геноцид на цьому острові. Вижила тільки Робін. Бастер Кол, або ж виклик п'яти. Саме такий залп кораблів і викликали на Охару, щоб влаштувати там оцю всю кроваву дискотеку. Викликається вона, до речі, золотим равликом. Брати Луфі. Чи знаєте ви ще аніме, де важливу біографію головного персонажа розказали лише всередині гігантського аніме? І навіть без цієї історії, яка відповідає на більшість питань, за ним слідкувати було все одно дуже сильно цікаво. Але єдине, що шкода, це Ейс таки не дізнався, що Сабо виявився живим. Адмірали. Це три найсильніших хуя в морській варті. Ця структура також постійно міняється, але все одно всіх з них Гарп може виїбати і не відчути навіть, тому приїхали. Ельфбаф. Острів, який населяють гіганти. Вони взагалі їбуті і живуть тисячоріччями, а ще смішно сміються. Також це наступна арка в манзі One Piece, яку ми всі з нетерпінням чекаємо. Інші мугівари. І це я не про цю імбову команду, за якою доїдають основні мугівари. Я про величезну кількість теорій про те, що до команди Луфі приєднаються там Керот, Ямато чи Бонні. Все, Луфі з самого початку казав, що треба набрати команду з десяти людей. А їх взагалі одинадцять вже, враховуючи Луфі і, звичайно, Зевса. Не забувайте про Зевса, блядь. Ной. Це величезний просто по розмірам, навіть більше, ніж острів риболюдей корабель, який Нептуну пророцтвом сказали оберігати. Це пророцтво поки не збулося, але ми чекаємо. Для чого ж цей корабель взагалі тут потрібен? Зоро стане жінкою. Це теорія про те, що Зоро в якості доказу вже покійній Квіні, що можна бути жінкою і найвидатнішим мечником водночас, піде до Іванкова і змінить свою стать на жіночу. А, ну і ще одружиться Санджі, що буде логічним фіналом для них обох. Світанок. Доволі розмите поняття, хуй знає, що воно означає для цього світу, але всі чекають цей світанок нового світу. Більшість героїв вірять в те, що Луфі приведе світ до цих кращих часів, і це й буде зватись світанок. Педро також в це повірив і через це взірвав себе нахуй. Безодня. Пророцтво риболюдей. Гадалка Нефарша нагадала, що саме Луфі буде тим, хто зруйнує острів риболюдей. Пророцтво не збулось моментально, але це нам залишило прикол на майбутнє. І коли острів в кінці кінців зруйнується і Луфі буде в цьому якось замішаний, Весь інтернет буде казати: оце Ода геній! Сто років тому це придумав, як завжди він, в принципі, і робить. Панегліфи. Здоровенні каменюки, які ніяк не можна зламати. Зламати їх може лише моя сра. Ну і на цих каменюках люди залишили написи про заборонений період історії. Як же повезло Луфі, що в його команді є той, хто вміє читати панегліфи. Зунеша. Наш слон, в якого на спині цілий острів з фурями. А ще він піздець який древній. Сексуальні орієнтації. Навіть в такому дитячому, на перший погляд, шоу Ода зміг це показати. Санджі, наприклад, стовідсотковий гетеросексуал, в той час як Луфі, наприклад, асексуал. Його нічого крім м'яса, пригод і роботів не цікавить в принципі. сі пі зеро. Найбільш секретна команда агентів, якими керує уряд напряму. дванадцять мечів, або ж Мейто. Це легендарні мечі в світі One Piece, і їх знають всі. Це такі мечі, як меч Міхоука, чи оця хуйня у Білоуса. Так, вона є в цьому списку і більше нагадує лопату, щоб сніг чистити, бля. Вегапанк. Він не зміг зрозуміти, як йому мити голову, тому відрізав її нахуй. А, ну ще це найрозумніша істота в One Piece. Багато чого винайшов революційного і перетворив няшку-добряшку в машину для вбивств. ССГ нахуй. Знову ж таки, це науковий відділ Вегапанка, який створив смертоносних серафимів. Це лунетеріанці, ще й здібністю фрукта, ще й стріляють лазерами та ще й няшки. Йобнутись. Флоріанський трикутник. Це зона в Гранд Лайн, покрита єбнутим туманом, через який не проходить навіть сонце. Саме через цей туман Брук п'ятдесят років шукав свій труп і вселився в скелет. Революційна армія. Дід хотів, щоб син і внук пішли в морську варту, один пірат, а інший опозиціонер. Клас! Ну і ця структура оголосила війну уряду і тепер веде свою діяльність з тіні. Але щось мені підказує, що скоро почнеться м'ясорубка. А, ну і ще коала няшка. Воля Ді. Багато є персонажів One Piece, в яких в імені є ініціал Ді. І що це значить, ніхто, блядь, не знає. Можливо, навіть і сам Ода. Єдине, що ми знаємо, що ці люди піздецьки важливі для історії, і їх ще називають ворогами богів. Саке Бінгса. Популярна в світі One Piece пісня про піратське життя. Виконує її найчастіше Брук, та це, в принципі, єдина пісня, яку він вміє співати, судячи по аніме. Зоро мертвий. Ця теорія засновується на тому, що до Зоро таки прийшла смерть після битви з Кінгом, і що між ними було, хуй його знає. Скоріше за все, Зоро нічого не поняв і рефлекторно розрубав її навпіл, бо це єдине, що він вміє. Та й в наступній арці бігає собі живий, значить, теорія залупа. Голос всіх речей. Дуже мало людей в світі мають цю здібність чути слова від неживих об'єктів. Наприклад, Луфі постійно чує цей Where is my mind в голові, і Роджер також так міг. Роджер — це Луфі. Багато хто вважає, що якщо є фрукт, який відправляє в майбутнє, то й повинен бути фрукт, який відправляє в минуле. І типу на останньому острові Луфі знайде цей фрукт, якось потрапить в минуле і запустить цей цикл знову, адже Роджер, виявляється, і є Луфі. І виходить сам собі дід. Але знову ж таки, теорія чисто Роджер справжній гігачад, і фрукти він не кушав. Паличка Чоппера. Це веселий інтернет-комікс для всієї сім'ї про всіма обожнюваного оленя. Хоча б раз в житті це треба прочитати кожному. Рекомендую. Бонні. Хоча Чорна Борода казав, що зробить її своєю жінкою, але їй дванадцять. Біловус, пірат старої школи, Едвард Ньюгейт і суперник Роджера. Також батько кількох тисяч піратів, адже до своєї команди ставиться як до сім'ї. І всі його любили і увлажняли. Ставив його на цей рівень, адже його смерть це просто піздець. Мене було таке їбало, коли я дивився, як в нього попало три мільярда куль, десять мільярдів раз його там порізали, роз'їбашили йому пів їбучки, але він помер все одно стоячки. Пісня I'm Still Standing написана про нього. І найголовніше.
One Piece! The One Piece is real!
Темні води. Гол Ді Роджер. Спочатку його називали Золотим Роджером, але не все так просто. Це взагалі єбнута і сильна людина, яка в один день вирішила, що треба цей світ нахуй перевертати. Зібрав сильну команду, дізнався всі секрети цього світу, захворів спідом, завів дитину і пішов по хліб, і зрештою не вмер просто так, а запустив своїми передсмертними словами велику еру піратів. Просто щоб світу не було скучно. І неважливо, скільки людських життів це погубило, бо його все одно всі люблять. Laugh Tale. Назвали його так від англійського слова сміх, адже це останній острів, на якому був Роджер, і коли Роджер побачив там One Piece, який заховав Джой Бой, він розсміявся. І щоб знайти цей острів, потрібно считати координати з чотирьох червоних панегліфів. У Мугіварі є вже три, якщо що. Пірати сонця. Це пірати-риболюди, які носять на собі мітки сонця, бо такі мітки ставили рабам. А уряд не те, щоб вважає риболюдей, в принципі, за людей. Стародавня зброя. Є такі чотири загадкові йобнуті зброї стародавніх часів, і всіх їх ми поки не знаємо. Єдине, що ми знаємо, це те, що Френкі йобнутий спалив креслення одного з них, і одна з цієї стародавньої зброї — це русалка-принцеса, яка може керувати морськими королями. Долина богів. Все, що ми знаємо про неї, це що там відбулася легендарна битва, в якій було дві сторони. Гарп і Роджер проти піратів Рокса. І перші їх роз'їбали. Пірати Рокса. Рокс Ді Шебек був також одним з опонентів Роджера і назбирав найсильнішу піратську команду, в складі якої була Велика Матуся, Кайдо, Білоус і багато ще інших їбанутих людей. Велика Матуся. По-перше, в неї їбнутий фрукт, який керує людськими душами і може наділяти предмети душами. По-друге, в неї дуже багато дітей, і її чоловіки були різних рас. І як з'явилась ця її дочка на світ, нам залишається тільки здогадуватись. А ще вона з'їла свою маму і сина. Отакий от прикол. Горосеї. Це п'ятеро найсвятіших святих старих пердунів світової знаті, які по суті і керують всім світом. Іму. А ось це вже виключення, бо Горосеї якогось хуя йому підпорядковуються і поклоняються. Це найзагадковіша особистість One Piece, бо його зовнішність ще не показали, і хто він взагалі такий, це велика таємниця.
Ніка. Це бог сонця, якого видумали раби. Вони вірять, що цей воїн свободи прийде і звільнить їх з рабства. А так як диявольські фрукти народжуються з людських бажань, то чим сильніше люди вірять в Ніку, тим Луффі стає сильнішим, адже в нього фрукт міфічного Зоана, бог сонця Ніка. Джой Бой. Це перша людина, яка вирушила в море і яку почали називати піратом. Коротше, перший пірат і перший користувач фрукта бога сонця Ніки. Саме він і заховав One Piece на Лафтейлі. Його домашня звірюшка досі ходить по всьому світу, а смертоносні стародавні роботи йому підчиняються, бо бачать в Луффі саме Джойбоя. One Piece. Ой, скільки ж теорій ходить навколо того, що це таке. І як же я співчуваю людям, які почнуть дивитися або читати One Piece вже після того, як буде відомо, що ж таке цей One Piece. Це вже буде зовсім інший experience, тому дивіться всі його, поки не пізно. Стародавнє королівство. Згадував я його вже сто разів, але це певна держава, яка існувала дев'ятсот років тому і вела війну з нині існуючим світовим урядом. Світовий уряд її виграв і стер з історії ціле століття, щоб ніхто про нього не знав. Шанкс. Цього сексуального дядьку багато хто називає вовком в овечій шкірі, бо його справжні мотиви нікому не відомі, і в нього є якісь зв'язки з світовим урядом. Так що справжню його сутність ніхто не знає. Та й з Луффі він, сука, ні разу не бачився з початку манги, блядь. Та його показують приблизно раз в ніколи. Уявіть просто їбало сею Шанкса, коли раз в десять років йому потрібно йти на роботу, блядь. Справжня мрія Луффі. Так, в нього є мрія стати королем піратів, але це і так зрозуміло, що трапиться. А ось свою справжню мрію він озвучив своїй команді після того, як вони відплили з країни Вано. І всі розсміялися. Цю справжню мрію Луффі знають лише його команда, Сабо і Шанкс. Пустий трон. В найголовнішому святому замку уряду є пустий трон, який собою уособлює те, що всі країни, які входять в світовий уряд, рівні і в них немає короля. Але там сидить той самий таємничий Іму, гігантський капелюх. Іму, взявши оголошення про розшук Луффі, пішов в якийсь підвал, де й валявся гігантський капелюх. В інтернеті всі вважають, що це шляпа Джойбоя. Барба Негра. Це просто звучить смішно, бо це чорна борода іспанською. Єдина людина в світі One Piece, хто має здібності двох фруктів. Бригада, якщо з'їсти два, то ти здохнеш, а він живий, блядь. І на відміну від команди солом'яного капелюха, де одні демони, він зібрав справжню, дружню команду з крутих друзів. Наступний рівень я додав і придумав сам, і назвав я його Повний Пі***ц. До Фламінго. Я його сюди виокремив, бо він мій найулюбленіший злодій One Piece. Він харизматичний, нарцистичний і з самого народження є чистим злом, якому некомфортно жити як звичайна людина. Адже він потомок королів і має жити разом з знаттю, з наркотиками, проститутками і своїми рабами. При тому всьому чел все одно умудрився узурпувати престол цілої країни, перетворити половину населення в маріонеток, зародити свою мафіозну сім'ю, розкачати до йобнутого рівня свій фрукт, вбити свого брата і батю, влаштовувати бої насмерть, взяти половину населення країни в рабство, щоб робити зброю і підробні диявольські фрукти. І це не всі його хуйові поступки, тому це просто Ахуй, а не злодій. Смайли. Знову ж таки, це підробні диявольські фрукти, які робив Дофламінго і продавав Кайдо для створення армії фруктовиків. Але їхній прикол в тому, що це єбана лотерея, і хуй його знає, чи тобі випаде якась сила, а якщо тобі не повезло, то ти до кінця свого життя будеш сміятись замість прояву будь-яких емоцій. А в країні Вано, яку захопив Кайдо, населення голодувало, і вони тупо браковані смайли їм скинули. І їм нічого не залишалося, крім того, щоб їх з'їсти і до кінця життя сміятись. Треш. Як добре, що і в Дресрозі, і в країні Вано прийшов Луффі і сказав: "Ви мені м'ясо, а я вам свободу". Масова епідемія. Тут річ іде про дитинство Трафальгара Ло. Вся його батьківщина заразилась дивною, а головне смертельною хворобою, яка сама по собі була не заразна, вона не передавалась іншим людям лише через контакт з місцевим мінералом. Але всесвітньому уряду по якось. Вони взяли і загеноцидили всіх жителів того міста, навіть дітей розстріляли. Блять. Піздєц. Геноцид. Дуже часто зустрічається в One Piece, батьківщина Робін, наприклад, батьківщина Трафі, острів, де заховався Сабо, теж просто на стерли з лиця землі. Всі ці серйозні теми дуже багато аніме навіть бояться піднімати. Рабство. Також поширена паршива річ в світі One Piece. Особливо світова знать любить мати по пару рабів. Через це особливо боляче дивитись на долю Куми, який народився рабом, вирвався з рабства, але закінчив там, де й почав. Расизм. В більшості це стосується риболюдей. Почалася ця двіжуха не тільки з рабства риболюдей, масово вона поширилась після того, як видатний пірат риболюдей вмирав, але йому люди відмовились переливати кров, бо як це мішати кров з оцими риболюдьми, хоча кров підходить. Джимбей же все одно переступив через всі ці людські упередженості і перелив свою кров Луффі, коли він цього потребував. Респект. Світова знать або ж е, небесні дракони. Це потомки тих самих засновників світового уряду, які досі живуть у цьому світі і навіть ходять в скафандрах, щоб не дихати одним повітрям зі смертними. Але в їбучку отримують щось так само, як і смертні. Саме вони відповідають за більшість жахливих речей в світі One Piece. Публічні страти. Ой, як уряд любить так залякувати населення своїх країн. Ейс і Роджер тому великий доказ. Чоппер їжа. Хоч це найчастіше використовується як жарт One Piece, типу Луффі наскільки голодний, що готовий його з'їсти, він ж тваринка. Але я вважаю ці жарти максимально недоречними і дійсно якимось піздом. Це ж твій друг, який максимально тобі відданий. Я би так жартами не розкидався. І через це в інтернеті можна знайти багато трешових артів, де Луффі все-таки з'їдає Чоппера. Сексуальне насильство. Ода підтвердив, що за всі ці роки, поки Дофламінго керував Дресрозою, то він гвалтував дочку минулого короля Віолу. Експерименти над людьми. Тут можна згадати і Джерму шість шість, голова якої навіть геномодифікував своїх дітей і цілу армію на цьому побудував. І Цезаря, який по заказу великої матусі хотів штучно зробити звичайних дітей гігантів. Наркотики. І ще Цезар давав їм наркотики, щоб вони звикали до цих препаратів і хотіли ще. Я вахую. Ще більше я вахую від цього відео, бо робити його було доволі важко. Надіюсь, ви оціните його достойно і подивитесь, наприклад, просто мій відос перший про One Piece. І в принципі залишитесь на цьому каналі.
Заходьте в телеграм і всім до побачення. А ну і ще велике дякую членам, особливо Гикачу за найвищий рівень підписки. Цьом.